Але є щось, що об'єднує, і це почуття. Адже найважливіші рішення в житті ми приймаємо не розумом, а серцем. Сьогодні ви станете свідками миті, коли таке чисте і світле почуття, як кохання, пустить міцне коріння у душах двох молодих людей. Вітаю вас на весіллі Володимира та Галини! Такі молоді, усміхнені, красиві, наповнені любов'ю у очах, з повною грудою щирості і кохання у серці. Вони сьогодні готові створювати власну сім'ю. Але чим же ж сім'я відрізняється від просто відносин пари? Відповідальністю за себе, одне за одного і за тих, хто тільки має ще з'явитися у цій сім'ї. Вони готові взяти цю відповідальність на себе. Тому я попрошу вас взятись зараз за руки і подивитись один на одного. Володя, чи з доброї волі від сьогодні і назавжди готовий ти стати вірним і люблячим чоловіком для Галини?
Так.
Так, оплески, будь ласка, для Володі. Галя, хочу запитатися у тебе, чи з доброї волі від сьогодні і назавжди готова ти стати люблячою і вірною дружиною для Володі і подарувати йому маленького наконечного, може й двох? Так. Так, її так ми також підтримуємо оплесками. Отож, 20 червня 2021 року урочисто в присутності свідків і близьких людей Наконечний Володимир та Колодій Галина від сьогодні оголошуються чоловіком та дружиною і носитимуть спільне прізвище Наконечні. Вітаємо їх! Володя, поцілуйте свою дружину! Дорогі наречені, я пропоную продовжити вашу історію, запакувавши смачне вино на наступні 10 років. Наші наречені написали таємно написані один одному листи. І вже через 10 років вони розпакують це вино, подивляться на ті листи, які вони писали один одному з емоціями сьогоднішніми, і порівняють їх з тими емоціями, які настануть через 10 років.
Батьківська хата – це місце сили і наповнення. Додому хочеться повертатися завжди. І саме жінки є оберегом сімейного затишку. Ось так дві родини з'єднуються в одне ціле і стають нероздільними. Це вже 100%. Обійміть своїх матусь, подякуйте їм, пригорніться до них, адже вони ніколи цього не скажуть, наскільки сильно їм потрібна ваша підтримка. Але вони про це завжди мріють. Любіть, поважайте, цінуйте своїх батьків, ніколи, ніколи не забувайте про них. І нехай ваша родина з кожним днем стає лише міцнішою.
Батько і мати, старайтесь їм шану віддати.